Розправляють крила. Львівські Кажани посилено готуються до матчів з одним із лідерів Суперліги – сумськими «Хіміками».
Это ты выбор места, а потом последний мощный шаг. Мощный шаг.
У першому колі у Сумах Кажани очок не заробили, тому треба брати реванш.
На кожен матч, на кожну гру ми настроюємося тільки на перемогу, ніякого відступу назад, тільки вперед.
У матчах проти «Хімпрому», як і у багатьох інших поєдинках, кажанам не вистачило упевненості у кінцівках партій.
Я думаю, що з часом воно все-таки пройде, бо є моменти, де, можливо, там перестрахуватись треба, десь не ризикувати. Є моменти, де треба, наоборот, там закрити очі і ризикувати, і брати на себе. Десь ще в нас там не налагоджено.
Кажани – аутсайдери Суперліги. Гірші справи лише у Дніпра. Дніпропетровці поки що тільки програють. Тому, подейкують, команда може не дограти цього чемпіонату. Ще важче в НАУ. У вінничан фінансові труднощі, тому вони вже втратили трьох ключових гравців. Але вампірів негаразди опонентів не тішать. Найважливіше – працювати над власною грою.
Ударил, руку повел вниз. До конца. Здесь работай. И ее раз.